В одному місті жив був хлопчик на ім'я Петрик. Петрик дуже хотів мати багато друзів, але він зовсім не вмів дружити, а вмів тільки битися. Він думав, що тільки бійкою і грубістю можна щось комусь довести або привернути до себе увагу. Хлопці його боялися, і друзів у нього майже не було. Одного разу Петрик побачив на дорозі велику калюжу з різнокольоровими брудними плямами. Він підійшов ближче, щоб краще розглянути її. І раптом, проїжджаючий повз автомобіль, оббризкав його водою з ніг до голови. І раптом Петрик помітив, що знаходиться всередині прозорої великої мильної бульбашки. Спочатку він дуже здивувався і почав її розглядати, але потім злякався, бо зрозумів, що вибратися з бульбашки він не може. З того часу всі погані справи Петрика назад до нього ж і поверталися. Наприклад, намагається Петрик кого-небудь вдарити, а бульбашка удари йому назад повертає. Так він і ходив декілька днів в бульбашці, битися боявся, адже себе бити боляче й нецікаво, а грати одному нудно. А от бульбашки він ніяк не міг позбутися. Раптом Петрик побачив дуже симпатичну дівчинку з ведмедиком. Дівчинка не знала, що Петрик любить битися, і не злякалася його, а навпаки, покликала грати. Петрик дуже зрадів і вирішив пригостити дівчинку яблуком, яке було у нього в кишені. Він простягнув їй яблуко, і тут сталося диво – бульбашка лопнула. Петрик був дуже щасливий. А прийшовши додому, він побачив на столі два великих яблука. Петрик здивувався і сказав.
Дивно, звідки б їм тут взятися? Адже своє останнє яблуко я подарував дівчинці у дворі.
На наступний день Петрик знову пішов у двір до хлопців і дав їм свої машинки пограти. А коли повернувся додому, побачив дві нові гарні машинки. І став Петрик помічати, що як тільки він зробить комусь добру справу, це добро до нього повертається, та ще й в подвійному розмірі. З тих пір Петрик робив тільки добрі справи. У нього з'явилося багато друзів, він навчився дружити з усіма і зовсім перестав битися, адже в бульбашку йому більше не хотілося.